Вау, круто. Зараз буду танцювати. Яка моя сама любима музика? Зараз подивлюсь на комп'ютері. Ах, ні жодних музик нема. У мене є ж космічне радіо. Єва, давай будеш закінчувати по комп'ютеру. Єва, не треба сидіти допізна. Єва, ти мене чуєш? Чую, мамо. Але я хочу. Але я ж виключила комп'ютер. Я буду танцювати. Ну, добре. Але пам'ятаєш, тобі треба, але потім зразу спати. Добре, мам. Ну добре, я пішла. Ех, я зараз повеселюсь. Так, де та кнопка включається? Ой, пісня заїла, нічого, зараз перегружу. Крута, але мала. Ну нічого. Зараз подивлюся, де які ще є пісні. Добре, що в космосі є гравітація. Я можу співати і танцювати. Це так класно. Ой, а де моя Пепа? Нашла. Іди, зараз я тебе візьму. Ех, заснула без покривала. Ну нічого, зараз застелю. Ну все, готово.
Ой, всім доброго ранку. Ви дивуєтесь, чому зараз на небі зорі? Тому що я живу в космосі. Ех, моя Пепа космічна. Давай. Зараз я почекаю, маму. Почекай мене, Пепа, добре? Мама, мама, мама. Да, доця, що таке? Мама, можна мені подивитися комп'ютер? Так, можна тобі подивитися комп'ютер. А чого Пепа лежить? Я сказала, щоб вона почекала. Мама. Ех, ну добре. Грайся. Уху. Ой. Пепа. Ну все. Зараз буду передивлятися фотки. Фотки. Фотки, фотки, фотки. Оцю фотографію я помню, там, де ми веселилися на площадці. Це мама, це я така рада, коли мені було 3 роки. А там якийсь зелений ведмідь. А, я вже згадала, це тут я купалася перший раз. Да. Робот утікає від тата. <laughs> Тато сам засміявся. <laughs> А оця фотографія, я теж її помню. Це коли ми з татом ходили в, як той парк називається?
Да, привіт, Оксанка.
Парк Ніни, во.
Кременці?
Хто це весь час говорить? Я не знаю. А, знаю, це, мабуть, у мами радіо включилось. Ну,
Да.
ой. Ну, такс. Дальше. А це коли я сама навчилась плавати.
Тато й мамою були задоволені. Тоді, не помню, 5 років було. Ой, що це за фотографія? Я думала, їх тільки 5. Ой, а що це за фотографія? Ні, моя мама не була така. І мій тато. Що сталося? Може, вони були це в молодості такими? Ой, треба спитати. Мамо, тато, а що це за фотка? Я думала, їх тільки 5, а їх 6. Доця, ми маємо тобі сказати. Ми більше не можемо це тримати. Так. Ми не твої батьки. Тобто, ха, ви мене розігруєте. Сьогодні що? 1 квітня чи що? Ні, ні, доця. Не 1 квітня. Ай, де я все скажу? Раніше на Плутоні було все в порядку, не падали метеорити, астероїди. Так, правильно. Але одного разу 14 травня дуже багато метеоритів і астероїдів упало на Плутон. Там неможливо було жити. І щоб зберегти дитину її мами, а мама захищала Плутон з татом. Вона допомагала татові. Але одного разу вона приїхала на космічному кораблі до нас і сказала: піду на ближчий дім.
Кому віддати цю дитину. Я не можу її поки що зберігати. І вона прийшла до вас? Так, прийшла. Ми спочатку подумали і сказали, що чого ви до нас прийшли? Да, а потім вона сказала, що ви маєте зберігати цю дитину. І хай вона, коли їй буде 6 років, приїде на Плутон. Тобто мені треба їхати на Плутон? На Плутон? Так. Я знаю, ви мене вже не розігруєте. Ну, скажіть, будь ласка. Ну, скажіть. А я там маю жити? Можете до нас приїжджати на канікулах. Ну, може, приїдеш через один місяць, але це нічого. Ми будемо по тобі сумувати. Але тобі потрібно.
Скучати, напевно, теж.
Може, я знаю про Плутон, але не думала, що я його принцеса. Ну, а коли я виїжджаю? Але я не хочу, я хочу бути з вами. Дайте мені подумати. Ну, добре. Добре. Я не знаю, на Плутон велика дорога. Там холодно. Ну, дуже холодно. А на місяці мені не холодно, не жарко. Ех, сидіти тут з мамою чи довідатись більше про Плутон. Побачити свою настоящу маму не на фотографії, а саму. Як вона змінилась, а може й не змінилась. Ну, дай мені вирішити.
А, ну добре. Поїду на Плутон. Мамо, тато, зайдіть, будь ласка. Ну, вирішила, що нас кликала. Так, я хотіла з вами остатись, але... Ну, мама, пока. Ну, ще не пока, бо виїзд через тиждень. Там у тебе з'являться багато друзів. Але, може, корабель НАСА не приїде, то того я не знаю. Бо він не знає нічого про місяць, чи знає, не знаю. <laughs> Чого багато слів? <laughs> Ну, добре, подзвоню, або ти будеш дзвонити. Мама, я же доросла. Ех, ну добре. Алло, служба підтримки НАСА слухає. Добрий день. Я хотіла би космічний корабель, щоб він приїхав на місяць через тиждень. Ну, добре, хай буде. А зараз я визиваю корабель. Добре, добре, пока. А то телефон ще полетить. Ех, доця, доця.
Спасибо.
Пепа, я буду дружити з тобою. І я тебе візьму в дорогу. Бо я з тобою дружу з дитинства, тебе мені подарили. Ех, де мені взяти чемодан? Ого, який великий. Ну, добре, знайшла, то знайшла. А зараз треба класти мої речі. Пепу я зараз не кладу. Оце я візьму мою. Що це таке?
А, це моя іграшка. Ну, добре, кладу. М'яч. Ой, Пепа, куди ти поділась? А, на стульчик хотіла сісти, ну нічого. Зараз скину його. Круто. Як полетів, ну добре, візьму. Оце теж я візьму. Клас. <laughs> Оцю книжку візьму. Одіяло, подушку. А все останнє візьму через тиждень. Ех, і Пепу. Ну, добре, чемодан треба посунути кудись. І можна потанцювати.